Дітки, добрий день! Ви в мене вже вмієте розв'язувати приклади, знаєте цифри, знаки. І сьогодні мені потрібна ваша допомога. Треба дізнатися номер машини. Нам потрібні лічильні палички, цифри. За допомогою лічильних паличок ми будемо розв'язувати приклади. Перший приклад. чотири додати чотири дорівнює. Що нам потрібно зробити? Викласти чотири палички. Одна, дві, три, чотири. Додати ще чотири. Одна, дві, три, чотири. Давайте порахуємо, скільки всього паличок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відповідь вісім. Це перша цифра номера машини. Другий приклад. вісім відняти сім дорівнює. Що ми робимо? Від восьми паличок ми віднімемо сім. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прибрали сім паличок. Скільки в нас залишилось? Одна паличка. Відповідь один. Вісім паличок відняти три палички. Одна, дві, три. Скільки лишилось? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять. Відповідь п'ять. Останній приклад. Шість додати один. Відрахуємо. Шість паличок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Який знак додати? Ще один. Скільки всього? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відповідь сім. Номер цієї машини вісім, один, п'ять, сім. Молодці! Дітки, дякую вам, що були разом зі мною. На все добре. До побачення!